Квіточки мого дитинства. Хочу заплакати. 100 років я не бачила їх. Як називається? Боз? Нас колись казали боз в Україні. Мама мія, хочу плакати. У нас в Тоскані не ростуть такі квіти. А ні, може, ні, так, це боз, тому що я по листочках впізнала. Красиво тут. А, барки зразу. А, зразу вода. Дивіться, як гарно тут. Не знати, на що дивитися, чи на квіти дивитися, чи на воду. Йдемо прямо до води. Ого-го. Отут роблять фото, відео люди. Вау! І міст зразу, і церква. Цікаво. Buongiorno, Венеція. <laughs> Мій компаньйон теж ніколи в Венеції не був. Ви собі можете представити? Вау, скільки людей. Я вже загубилася. Черга стоїть. На що це черга стоїть? Traghetto, ferrovia, треба, не знаю, куди з'їдуть люди. <laughs> Вулички, які вузесенькі. О, випічка зразу. Зразу випічка. Вау, ці такі з цукру хрустящі, як вони називаються. О, 4,50 cannolo siciliano. Це задорого. Нутелла. Ну, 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 я таких не хочу. Зовсім апетит навіть не підійшов. Дві українки, <laughs> оці напереді. Одна каже, а що там морозиво в середині дають?
Vabbè, amore. Ciao.
Якась риба така була, але або це мурана, це своя техніка така.
Український блонд. Оця жіночка, вона з ними приїхала. Вона має український блонд. Бачите, сама краситься вдома, і це видно за один кілометр. Подивимося, яке тут взуття є. Взуття на всі смаки. Подивимося, що тут роблять, яку пастичерію тут роблять. Так, щоб вам показати сакерторта. Торти Венеції, які продаються. А, ще тут є.
Піци такі всякі. Бамболони такі, бачите? Це в Ромі такі от. Баба наполітана. Вау, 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 вау. Сан-Марко ще далеко. Дуже мені подобається. Ну так, погуляти зараз ідеальний клімат. Бачите, такий будинок, такий обдертий з плямами, з плітністю. І його ніхто не думає відновляти, тому що це так гарно в Італії. Це красиво так. І тут таких будинків дуже багато є. Різні картини є. Оту картину мені вона сподобалася. 160 євро. За 150 віддасть. Угу, grazie. Ми ще до Сан-Марко не дійшли. Ну, дуже, дуже, дуже цікаво. От ще раз я хочу, оце Італія, це Італія. Це Італія. Іностранці на барках. Інструкція тут у них є. Інструктор є, все розказує, показує. Це, напевно, або русські, або українці. Ця жіночка в капелюшку, вона дуже похожа на українську жінку. Ой, ой. Мама мія, тут може бути <laughs> аварія. Такий гондола в Італії називається. Так, вперед, вперед. Попробуйте зійти ось з тих сходок. Йолки-палки, от це да. Барка завжди скаче. Це не так легко. Я подивлюся, пізніше я навчуся, як то має бути. Ой. Ну, нічого, не відскочила барка. Bene. А, тут два на двох. Оті закохані вони, це дочка з сином. Проїхалися двоє. Чотири. Барка на чотирьох, скажімо так.
Ввечері гарно, як свічки будуть засвічені. Зелено, зелено тут. Ну, клімат ідеальний, тому що не горяче. Температура дуже нормальна. Зі стації железнодорожного вокзалу дуже далеко йти до Сан-Марко. Ну, ми так йдемо помаленьку, магазини дивимося. Але ми вже йдемо, йдемо. От. Мені от зовсім не хочеться на ту гондолу сідати, тому що я тут багато років в Італії, я тут вода, море, оті барки, я вже настільки надивилася, напробувалася. Це більше емоції для туристів, які не бачили цього або бачили дуже рідко. Мені отак сідати і плисти мені не хочеться просто.
Scale. Sei.
Вітрин, дуже багато магазинів, дуже багато ресторанів. На кожному углі.
79.
Дуже скла багато. Вони тут виробляють скло. Бачите, ресторани тут біля води, на вечір буде багато людей. Всяких таких прикрас. Кульчики я би собі хотіла купити. Тут якісь такі vetro di Murano. Оце, бачите, настояще vetro di Murano. Ті вишеньки, колончики, це все зі скла такого. Браслетів таких багато, по 25 євро, бачите? Є дуже-дуже великий вибір. Vetri di Murano. Стаканчики всякі різні з натурального скла. І тут от, ого, туристи, бачите, здивовані піцею. Італійська піца ось така, дивіться, скільки тут їх є, які величезні куски. Пишна, підросла.
Alors, c'est combien?
Люди здивовані, бачите, Італія — це номер один. Вау!
L'autre, elle va me dire, bah, je vous mets combien? Je vous mets une part? Non, non, moi j'en veux une entière, hein, je veux pas de part.
Oui, tu mets une entière.
4-5 euros, hein, c'est ça. Hein.
Ah, ils vendent ça à la part ici.
7 euros le spritz.
Bah, tu vois, mal l'autre fois la pizza entière. 15 euros.
Bah,
Ось так. Вузенько-вузенько. Тут люди живуть, винаймають квартирки тут. Таке віконечко малесеньке, бачите, на балконі отам. В туалет, напевно. І гонголи. Дуже цікаво. Знамените морозиво Венеції. Ви подивіться, яка черга. Черга, черга, черга. Я перший раз бачила. Тут морозиво продається на кожному кроці. Чао! <laughs> На кожному кроці морозиво, а тут черга стоїть ось така. Що то? Ми теж хочемо встати. Я б зараз би, та я би не стояла годину, то почекаємо. Може, під вечір після обіда. Може, під вечір буде менша черга. Я хотіла би попробувати, та треба попробувати. Тільки подивіться. Тірамісу. Ось таке морозиво. Після обіду підемо обов'язково попробуємо. Сугосік називається. Суго, 2010 рік. 15 років воно знамените. Вау.
Oh my gosh, guys, the flavors. Wait, Rachel, is this not the line? Yeah, it's like the
Ось така малесенька. Морозиво тільки роблять, більше нічого, ви можете собі представити. А така звичайна каса, нічого тут нема. А яку вони популярність? Ціни тут є, не видно добре. Цікаво, цікаво, треба обов'язково попробувати. Пізніше вам скажу. Ресторан на ресторані.
Pero este no gusta.
Сонної чіпуля, от ціни подивіться, 15, і салата, 15-16 євро.
Jak będziemy wracać i będziemy miał jak to pójść.
Дивіться, дійшли ми до Сан-Марко. Я тут перший раз. То, що ви бачите, бачу і я. Катедралі. А. Ху-ху-ху, вау, che emozione. Вот это да. Я тільки по телевізору, по малюнку бачила. І це з двох сторін отак. Красота. Оці дошки, бачите, як наводнення, як вода підніметься, ставлять, щоб ходити по тих дошках, по цих лавочках. Вау! І чайок багато. Краса. Краса, краса, краса. Просто краса, така краса, що неповторна краса, що ніде в ніякій країні, кожна країна красива по-своєму. Ну от, хто приїде турист в Італію, це єдина такий епізод, де ви більше ніде не побачите. Уніка прямо Італія. Ремонт роблять. Кругом як дощ, під накриття є, тут можна піти під низ, подивитися. Багато магазинів є, ці арки під низом. Морозива, багато піци, багато їди, багато всяких таких печень, багато. Ну, як можна, таких упаковок подаруночних. Нас запросили, ми зайшли в один, в другий, в третій магазин, нас угостили одним печенням, другим, лікьори дали попробувати, всякі писто з таких вялених помідорів, з фісташків. Дуже-дуже угощають всім. Ну, щоб купляти такі подаруночні упаковки. А люди ж вверху ходять. А, можна і вверх піти, подивитися.
Bellissimo, bellissimo, bellissimo. Mamma mia. Венеція. Один раз треба поїхати і сюди подивитися. Хто не був, тут на центральній площі нема ніяких магазинів, тільки люди от ресторани їдять, п'ють. Туристи в шоці. Туристи в шоці. Тут англійці приїжджають, тут приїжджають з цілого світу. Вау! Дуже русських багато, українців чути дуже багато, китайців дуже чути багато. Лавочки отакі можна. Vietato sedersi, а що тут треба робити? Нічого собі заборонено сідати. Нічого собі. Ну для чого вона ця лавочка зроблена? Bellissimo. Здалека видно, що з Англії люди приїхали. В пенсійному віці. Дуже вигідно, як пенсія велика. Українці, бачите, які сучасні гарні дівчата, українці в чорному джинсі.
Families like
Ось тут я вам хотіла показати. Ви тільки гляньте, яка краса. Мамма мія. Дівчата з України. Вау.
Diyorum ki İtalyan arkadaş yaptım, beni gezdiriyor.
Бачите, все натуральне. Запаху зовсім ніякого нема. Зовсім нема, зовсім, зовсім нема.
Ama doğru ha.
Evet.
Hep bir şeyler burada yok, şu var, burada yok, şu var. Kadın tabii tabii.
İtalyanları tanıyorsun yani.
Відео без слів. Дорогесенькі мої. Дуже-дуже. Я думала, що менше Венеція. Ви подивіться, що на там тій стороні. А, це, напевне, острів, туди, що треба плисти. От де цей. А, так, тут є два острови посередині, я зрозуміла. От барка їде, човен там впереді їде, що можна сісти і поїхати туди подивитися. Ну, тут ще ремонтують, центр ремонтують, як ви бачите. Зроблять, де красиво, завжди щось нове роблять. Вау, скільки там людей впереді. Мама мія.
Prego. 1,10, 3 por 20.
Одне 10. І 3 20.
Se quiere mirare, tengo más diferente.
Ma che materiale è? Com'è?
Olio su tela, signora, guardi.
Ah,
Olio su tela.
sì. Quanto viene piccolino così, per esempio, questo?
Quale, signora? Questo 1,10, 3 per 20, signora.
No, no, quanto euro viene? Uno?
10 euro.
10 euro, ho capito bene, sì, bene. Grazie.
Prego.
Чому вони такі дешеві, я не знаю, 20, 10 євро малесенькі. Ну, великі, може, 50. Це, що я в магазині дивилася.
Watercolor is better.
О,
Yeah, these are oil. Watercolor, 300, like the one to 30,
тут треба кольора підібрати. Треба знати, який ти колір хочеш, щоб колір підійшов до
30 euro.
ваших кольорів, ті, що ви маєте в хаті.
Oh oui, madame Député.
Артист.
Do you prefer 150.
Quanto viene questo qua, questa donna con un ombrello? Quanto?
150.
150, bene, grazie. Ah, bene, bello. 150 ця жінка під парасолькою. Я і ванну хочу. Ванну кімнату мені теж треба картини причепити. І я ще не знаю, які. Ну, мені треба ось такі, щоб вони в довжину йшли в довжину. Такі мені подобаються. Quanto viene un quadro così?
70, signora.
70. Bene, grazie.
Prego.
70, за 200 євро три картини дала би, але мені треба бути, щоб я була впевнена, що іменно ці картини, мені ще треба більше на картин подивитися. Подивитися, подивитися, щоб я знала, що я хочу дійсно. Угу.
Signora, va bene così, grazie.
No, ah, non si può?
No, non si può, signora, non
Багато жінок з України. Дуже багато з України. Мені здається, що це всі українці пропріо їздять. Дуже сильно похожі, навіть на поляків не похожі.
¡Uy, tata! ¡Quieta! Ya.
Can you please take a picture of us?
Venga, ponte.
That's okay. No, she doesn't want it. Okay.
Дивіться, яка тюрма колись була. О! А тут ніхто не втікне. Ви бачите, які? Мамма мія. Це грубша за мою руку. Тут вже точно ніхто не втікне. Все, тут навіть не можна пробувати нічого. Різні з меранського скла. Тут Мерано є такі різні брачолі. Бачите, я ось так заложила. Такі кольори я вибрала. Мій компаньон говорить, візьми червоне між це все. <laughs> Він смаку немає зовсім. Бачите, я кажу, я що дитина, щоб я, ну хоча в мене гульчики є, але червоне брачале це більше дитяче. Отаке більше елегантне.
Cái này nhỏ hơn nè Thảo.
10 євро одна.
Thảo, Thảo. Mấy này nhỏ hơn nè.
Бо сонце присвітило. Ой-ой-ой, нас сьогодні ввечері зготують. Зготують її. Ми йдемо морозиво їсти. 14,50 меню. <laughs> Пробуємо, яка ширина, бо тут люди живуть, тут балкони є. Бачите, яка ширина? Ось така ширина, такі вузесенькі, вузесенькі балкони. І навіть магазинчики тут є. Цікаво, от вікна де є. Бачите, вікна, вверху вікна. І ось тут вікно. От вікна відкриті, 1,5 метри. Трошки темненько, тут темненько. Скільки шкіри. Шкіри тут багато. Всякі рукавички по 8 євро, а зараз нема вже снігу і зими нема.